Взагалі не напрягаю і дитину взагалі нічого не цікавить. Навіть коли батьки не тиснуть, підліток може казати «я нічого не хочу» або «я не знаю, чого хочу». Які можуть бути причини цього? Ну, по-перше, це втома і емоційне вигорання. Через школу, гуртки. Треба проаналізувати, чи не забагато активностей протягом дня у дитини і чи є можливість відпочити вдень, бо цього вимагає фізіологія підлітків. Брак досвіду. Ну, тут історія навпаки. Якщо дитина не пробувала різні активності, то і сказати «хочу» їй складно. І виходить, що не хоче не тому, що ледар, або йому все одно, а тому, що поки не знає, що подобається. Ну і страх помилитися, а раптом я виберу щось не те. Цей страх може блокувати бажання взагалі робити вибір. Звісно, що причини можуть бути іншими, ці, мабуть, найпоширеніші. Але, не знаючи підлітка і ситуації, дати 100% вірну відповідь я не можу. Допомогти можуть бесіди, але не повчальні, а дружні. Придивитися, чим займається підліток протягом дня, у які ігри грає, чи достатньо відпочиває. І дуже часто «я нічого не хочу» може значити «я ще шукаю».